Комунікація, в першу чергу, для мене це енергія, але це ще такий засіб спілкування за допомогою свого голосу, вербальної і невербальної дії, робити вплив на інших людей. Це просто обмін інформацією між людьми за допомогою голосу і мови тіла. Я хочу вам сказати, що знання без практики, вони є мертвими. Ефективна комунікація. Що я тут виділяю для себе? Найперше, це те, як ви зайдете, наприклад, в приміщення, в якому ви знаходитесь. Отже, давайте ми собі профіксуємо. Впевнена хода, зоровий контакт. І зоровий контакт, я дуже часто люди бояться дивитися одне одному в очі. Є в ораторському мистецтві таке співвідношення 70 на 30. 70 – це зоровий контакт з людиною, з якою ви, до прикладу, спілкуєтесь, і 30 – це той контакт зоровий, який ви можете подавати в різні сторони. Якщо ви хочете контактувати з усіма, ви на секунду затримались на одній людині, сказали фразу, тоді там перейшли на іншу людину, затримались, сказали іншу фразу. Якщо у вас стоїть троє чоловік в компанії, ви спілкуєтесь, то не оминайте ось цим зоровим контактом когось. Зафіксуйтесь, але не надовго. Тобто на кілька секунд з однією людиною, але не швидко переводьте погляди, бо буде трошки так собі. І не прокліпуйте дуже часто. І от додайте оцю рівну поставу, додайте цю легку усмішку, цей щирий погляд. І коли ви усміхаєтесь, якось вже важко другій людині не усміхнутися навзаєм. Правда? От наче такі прості, банальні, елементарні речі, а вони дають оцю енергетику, вони дають ось це бажання спілкуватися з вами. Далі, запитання, початкові запитання, з чого ми можемо піти в спілкуванні з людиною. Я вас дуже прошу звернути увагу на тип запитань для першого спілкування, які є відкритими і закритими. Тобто відкрите запитання, які очікування від сьогоднішнього дня. Це буде відкрите запитання, тому що людина має дати якусь розгорнутішу відповідь. А якщо би я запиталась, чи сподобався вам сьогоднішній день? Це буде закрите запитання, в якому людина скаже або так, або ні. І ось це відкрите запитання дає вам можливість влитися в розмову, тому що часто ми можемо задати запитання або ж почати про себе щось розповідати, і в цей момент ще не можемо встигнути сформулювати своїх думок, не можемо, як кажуть, устаканитися вже от в цьому оточенні. Тому відкрите запитання, на яке поки що відповідає людина, а ви вже в цей час думаєте, про що би ви хотіли розповісти або що сказати, дає вам такої маленької фори для того, щоб почала говорити людина, а ви будете вже після неї. Тому використовуйте обов'язково цих два типи запитань і думайте, де їх доєднати. Коли ви йдете на якийсь захід, або ви просто стоїте в компанії і хочете якось себе проявити, ви можете подумати над якимось м'яким компліментом, щоб він був ненав'язливим. На чому сфокусуватися? Як сформулювати думку, коли ти і так трошечки є якийсь такий певний дискомфорт, ти себе не дуже добре почуваєш, а тут ще треба дуже швидко говорити і формулювати думки. Взагалі на швидкість формулювання думок впливає словниковий запас. Це те, наскільки швидко ми вміємо знаходити правильні слова для того, щоб почати спілкування. Словниковий запас формується іменниками, прикметниками і дієсловами. Іменники в основному відповідають за те, наскільки багато слів у вас є в запасі. Прикметники відповідають за те, наскільки милозвучною і об'єднаною в красиве речення можуть бути ваші слова. Дієслова відповідають за те, як ви вмієте це все зібрати разом і оформити. І іменники – хто що, прикметники – який, яка, дієслова – що робити? Іменників має бути приблизно від 55. Прикметників має бути від 35-40, тобто їх менше має бути, бо їх важче знаходити. Точно так само дієслова 35-40. На формулювання думок впливає те, наскільки швидко ми вміємо знаходити ось ці слова в нашому лексиконі. Перша вправа – це ось ця словниковий запас. Над нею собі вдома можете працювати. Друга вправа – це читання книг. Але ні в якому випадку не про себе. Ми читаємо вголос і, крім цього, ми їх переказуємо. І третій момент, яким можна покращити формулювання своїх думок, це є асоціативний ланцюжок. Наприклад, якщо він може бути двох типів. Один тип – це, наприклад, ми говоримо слово «море», і до моря даємо всі асоціації – риба, пісок, загар, люди, пальма там, і тому подібне. Або ж може бути, наприклад, море, тоді асоціація до моря йде пісок, а тоді від піска асоціація ще до чогось. Активне слухання в комунікації відіграє майже ключову роль, як на мене, після енергії, мабуть. Це тоді, коли ви вмієте бути з людиною в моменті. Знову ж таки, контакт очима ось цей підтримуєте з людиною, не просверлюєте, але так принаймні динамічно тримаємо цей контакт. І що дуже важливо, ось тут в мене прям вказано, перефразовуєте. Що це означає? Коли ви спілкуєтесь, ви можете потурбуватися, показати, точніше, свою включеність і турботу про людину. Тобто ви підкреслюєте те, що людина тільки що сказала, але перефразовуєте іншими словами. Останнє з комунікації в загальному – це є втримування уваги глядача.
вашого. Його можна втримати простими, банальними фразами. Погодьтесь, уявіть собі, тобто, коли ви задаєте запитання, я дуже люблю задавати запитання, бо коли я задаю запитання, то мене точно всі будуть слухати. Якщо ви хочете з людиною контактувати, комунікувати, ви просто так і слухай, а ти знаєш? Тобто ви звертаєтесь до людини, ви її увагу чік і збираєте. І тут ще дуже важливо відчути, в який момент людина втрачає увагу від вас і від чого. Пам'ятайте, що щоб себе не заганяти реченнями і не було у вас оцього е-и, формулюйте невеличкі речення, короткі, і в кінці наче ставте так як крапку в кінці речення низхідною інтонацією. Я прихильниця того, щоб не забирати цю висхідну інтонацію. Я прихильниця того, щоб вміти комбінувати, вміти цим користуватися. Просто знайте, що вона може бути вверху, а може бути внизу. Та, що внизу, безперечно, буде звучати більш впевненіше, більш авторитетніше. Ви завжди можете піти в висхідну інтонацію. Висхідна – це про запитання або про дуже емоційність якусь певну, а низхідна – більше про стабільність і твердість в ваших словах. Проста фраза «Ти зачинив двері». Ти зачинив двері. Ти зачинив двері. Ти зачинив двері? Відчуваєте, наскільки від одної зупинки між словом змінюється контекст? Тому вчіться цим користуватися. Але найважливішим буде те в вашому спілкуванні, як ви будете себе поводити. Чи ви легкі, чи ви енергійні, чи ви голосом вмієте доносити свої думки. Якщо ми говоримо про жести, я хотіла виділити для вас такі суто ключові меседжі, чого не можна робити. Дуже швидкої ходьби. Швидка або дуже повільна, або дуже швидка ходьба, вона завжди зчитується про якусь певну невпевненість. Несмілива хода – це ось це, про що я розповідала, можна зайти, можна зайти, не можна зайти. Згорблена спина – це те, про що ми починали з самого початку. Що таке надмірна жестикуляція? Це тоді, коли ви робите рухи заради рухів. Надмірна жестикуляція часто теж зчитується як негативна складова ваших жестів, тому що вона говорить про невпевненість. Відсмикування одягу – це те, коли ви, наприклад, увага всієї аудиторії на вас, і тако починається. Там десь тут покрутила перстень, тут десь сережку стала крутити, тут десь ручка вже в руці. Якщо ви знаєте, що ви зараз маєте себе подати впевнено і так, щоб справити якесь враження, всі оці причесони, обсмикування зробіть до того, як на вас звернуть увагу. Коли вже на вас звернули увагу, ви маєте бути в повній готовності до того, що ви починаєте з людиною спілкуватися, пояснювати, доносити їй щось, комунікувати. Коли ви закрили руки, а ще плюс закрили ноги, І ще плюс згорбатились, це буде дуже замкнена позиція. Якщо ви стоїте на позиції приблизно у фіксації ніг на рівні плечей, на ширині плечей, і руками поставили, наприклад, сюди, але продовжили потім жестикуляцію. Тут відкриваємось, тут м'яка позиція в пальцях, або тут позиція в пальцях, або навіть якщо ви бачите, що от починається там якийсь тремор, в якийсь момент можна навіть поставити легенько руки ось так в кишені. І ось ця позиція, ось ця, ось ця, руки в кишені, руки сюди, точно не отака, сюди ми не даємо позицію. Тобто сюди я можу спілкуватися і от, наприклад, одну руку заховати і з другою жестикулювати. Але знову ж таки, тут треба розуміти, з якими людьми, в яких обставинах ви це робите і яку жестикуляцію тоді використовуєте. Тому рівна постава, зоровий контакт, фіксуємо погляд, розкуті широкі жести – це свідчення про те, що вам легко зараз спілкуватися. Щоб ваша жестикуляція не була занадто агресивна і активна, ви зупинили на одну секунду, от, бачите, чик. Там. Сьогодні поговоримо з вами на тему жестикуляції, а також поговоримо з вами про голос. Що я роблю? Я тут чуть-чуть зупинилась і тут чуть-чуть зупинилась. Поговоримо про жестикуляцію і про голос. Відчуваєте, яка два жеста, і як вони, коли він повільний і коли він швидкий, він зовсім інший. І переступання з ноги на ногу і похитування. На ноги дуже рідко звертають уваги. Коли ви стоїте і починаєте щось розповідати, дуже часто люди починають переступати з ноги на ногу, там перебирати одразу пальцями. Це 100% відчуття того, що це про дискомфорт в даний момент. Або, наприклад, зверніть увагу, коли будуть якісь інтерв'ю на телебаченні чи ще щось, одна людина може сидіти спокійно з закритою ногою, а інша буде постійно похитувати носком. Це теж про дискомфорт. Якщо ви ведете якусь презентацію, хочете зібрати всю увагу людей на себе, ви відійшли трошки в одну сторону, поговорили з цією частиною залу. Потім щось говорите, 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 перейшли, наприклад, трошки в передню частину залу, проговорили тут. Чим динамічніша я, тим менше ви будете зависати в телефон або думати про своє. Бо поки я втримую вашу увагу, ви фокусуєтесь на моїх словах. Як тільки я зафіксовуюсь просто в одній позиції і стою монотонно, там без роботи рук і ще й з монотонним голосом, я втрачу вашу увагу. Читуйте жести в такому ланцюжку жестів. І якщо ми говоримо про рівні жестикуляції, це завжди є висоти. Тобто, коли ви говорите про якісь вищі матерії, ви можете підняти руки вгору. Коли ми говоримо Давайте зараз розпочинати. Ви можете підняти руки, тобто урізноманітнюйте себе. Якщо ви залишаєтесь тільки тут, це теж ок, але точно не тут. Тобто це нижній рівень жестикуляції, який в основному про монотонність, про інерцію і про те, що він не передає якості ваших слів. Тобто в такій позиції ви завжди будете в програші в порівнянні з тією людиною, яка потім вийде і почне і жестикулювати, і класно контактувати очима, і голосом ще й пропрацьовувати. Ну і давайте я вам основні такі критерії класифікація жестів. Жести-ілюстратори – це ті, про які я вам розповідала. Давайте подумаємо про те, що ми сьогодні можемо зробити. Будь ласка, я запрошую першу, другу, третю людину. Тобто ви ілюструєте руками, про що ви зараз говорите. Тут ок, галочка. Так само ви можете жести перечислення. По-перше, по-друге, по-третє. Ці жести можна робити як на рівні сонячного сплетіння, так і в верхній позиції. Зверніть увагу, по-перше, ми робимо це сьогодні, тому що це практичне завдання. По-друге, та-та-та-та-там. Бачите, ви дивитесь сюди. Тобто я куди мені треба, я туди направляю ваш погляд в своїй жестикуляції. Жести довіри – це ті жести, які є відкритими. Жести негативу – це тоді, коли ми робимо вказівні жести, задавлюючі жести. Це буде про негатив. Якщо ви маєте бажання десь від когось захиститись, ви можете ці жести використати. Зачекай, тепер я скажу свою думку. Або зачекай, будь ласка. Тобто ви можете людину трошечки зупинити цим жестом, коли до вас іде якась агресія. Але в основному рекомендую використовувати таку гарну жестикуляцію. І жести хвилювання – це оце все, що ми там мацаємо себе, мєцкаємо, таке, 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 там поправляємось, там ще щось, там відсмикуємося. В наш артикуляційний апарат складається з губ, язика і щелепи. Коли зажата нижня щелепа, звук виходить дуже зажатий, тихий і незрозумілий. Якщо не працює верхня губа, тобто вона не активна у вас ось тут, звук буде дуже тихий і буде бубоніння таке, бубоніння. А якщо недостатньо добре працює язик, тоді ваша вимова взагалі може просто бути незрозумілою. Зараз ми робимо таку вправу на губи. Сопілочка вона називається. Закрита усмішка. Є. Верхню губу і нижню. М, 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 М. І губами по колу. М, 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 Є. Язик. Язиком зараз робимо кола в роті з закритим ротом. Повільно. Повільно. Проходьте кожну частинку діагональки. У вас має починати, ви робіть, я буду говорити, має починати боліти корінь язика. Витягуємо язик голкою далеко вперед. Що тут треба зробити? Не доторкаємося язиком до верхньої і до нижньої губи. Тобто має бути створюватись простір і має з'являтися відчуття голочки. Знову ж таки, працює нижня частина, корінь язика. Не прижимаємо до зубів. Він має йти у вас окремо від губ і від зубів. Є. І язиком робимо такі точки. М, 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 М. Щелепа. Поставили ручки ось тут за вушка. І коли ви відкриваєте щелепу, зараз пальчики мають провалитися в дірочки. Є, знайшли там дірочки. Вертаємо. І ще раз. Наче от тяніть щелепу вниз, розтягуйте її, щоб вона не була зажата. Якщо починає боліти, ось тут чинь-чинь-чинь, масажик зробити обов'язково. Є. І тепер щелепою по колу. Угу. О, дуже гарно. І в іншу сторону. Попробували вдихнути животом і зробити наступний звук. До максимального видиху. Не добираємо дихання. Беремо звук з і малюємо зараз уявно коло звуком з. Набираємо через живіт. Вдихаєте. Ще разочок попробуйте 3 рази це зробити на одному диханні, не добираючи ще раз дихання. І пройдіть точку з і точку з. От верх голосу і низ голосу. І остання вправа на дихання, яку ми пропрацьовуємо, звук С, С, Ф, Ф. Але він має бути не С, С, Ф, а С, С, Ф, Ф. Тобто ви вдихнули і С, С, Ф, Ф, С, С, Ф, Ф, С, С. Є. І випускаємо звук С просто. Вдихаємо. Угу. І останній звук хаома. Що маєте зробити? Вдихнути через живіт. Хаом.
Ма. Тобто ми тримаємо на одному рівні, тримаємо цю стабільність, вчимось керувати звуком. Звуки бі, бе, ба, бо, бу, би. Стоп. Що маємо зробити? Вдихнути через живіт і наче стрілою натягнути тятиву і бі, бе, ба, бо, бу, би. Тепер беремо ббі. Ббі, ббе, бба, ббо, ббу, бби. Дивіться, що тут дуже важливо? Пропрацювати артикуляцію. Це потрібно в собі прокачувати і пропрактиковувати. У вас зараз є крила. Ці крила треба розпустити і полетіти назустріч собі і своїй проявленості. Ви це зможете зробити лише тоді, коли ви будете постійно практикуватись, коли ви не будете боятись. Є така гарна фраза: не бійся мріяти і відкривати свої крила, тому що ці крила понесуть тебе в життя. Наші страхи, вони можуть і без нас. А наші мрії без нас не можуть. То я вам бажаю мріяти, могти, рухатись вперед і вірити в себе.